Активісти руху «Жовта стрічка» відзначили День української державності на тимчасово окупованих територіях. І от, друзі, на тимчасово окупованих територіях України, у Криму, в Донецьку, в Луганську, в Мелітополі, у Скадовську активісти руху «Жовта стрічка» влаштували акцію до Дня української державності. На вулицях окупованих міст з'явилися сотні написів і привітань, залишених на дошках оголошень та біля знайомих і публічних локацій. Таким чином, учасники руху нагадали, попри окупацію, ці території залишаються частиною України. День української державності – це ж відносно нове свято. Однак для мешканців тимчасово окупованих територій воно набуває особливого сенсу. Це спосіб залишитися в українському контексті, жити за українським календарем і зберігати свою українську ідентичність навіть під тиском окупаційного режиму. Спротив триває. Українські символи, гасла й дії активістів – це не просто жести, а частина широкого руху опору, що день за днем підриває впевненість окупантів у тотальному контролі.